Доброго дня! З вами лікар-алерголог, пульмонолог, педіатр. Поговоримо знову про алергію. Що ж може спростувати діагноз алергії або підтвердити її наявність? Перше, це коли восени чи весною у вас з'являються симптоми нежиті, сльозотечі, чхання, свербіжу носу, також явища задухи, які тримаються більше, ніж один тиждень. Так варто подумати про алергію. Це мінімальне обстеження, коли є підозра на алергію, здати в лабораторії аналіз крові на еозинофільно-катіонний білок і загальний імуноглобулін І. Третє – це коли є підозра на алергію, коли цвітуть лугові трави, дерева, а ви чхаєте і у вас респіраторні прояви затягуються, варто зробити прік-тести у алерголога і вияснити, на що ж у вас розвиваються такі симптоми. Подальше обстеження на алергію потрібно лише в тому випадку, коли ми отримали підтвердження на першому етапі, що так, у людини є алергія. Тому зверніть увагу на своє захворювання, свої симптоми і звертайтесь. Всього найкращого! З вами лікар Ольга Василівна Галушко.